Спочатку тренування в місцевому спортзалі, де можна побігати на бігових доріжках чи порозминатися на килимках, а згодом тренування на льоду. Саме так сьогодні почали свій перший збір у Бледі хокеїсти Нарви П С К. Фактично вони стали першою командою і міжсезонні, хто вийшов на лід, але поки не на свій рідний. Хокеїсти сьогодні покидали по воротам своїх воротарів та змогли зіграти двосторонній матч. Також на цих зборах тренуються і вихованці місцевої ДЮСШ Шершні Блед, які на днях заявились на тренування і хочуть покращити навички з професійними хокеїстами. Склад команди не так значно змінився, проте помітна зміна голкіперів, де з Евереста прийшов Дмитро Ровда і до команди доєднався нарвський вихованець Андрій Макаров. З голкіперами також тренувався бледський вихованець Андрій Степанков, проте не факт, що він приєднається до команди на цей сезон, бо також у команді залишився відомий Даніїл Сеппенен. Також на тренуванні були присутні звичайні глядачі, які вперше побачили на новому олімпійському холі, як тренуються хокеїсти, і дали свої коментарі.
Перше прийшов на хокей. В нашому місті ніколи його не було, а тут е, хоча б одна команда професійної ліги наша проводить тренування. Мені подобається. Хо- І тепер я вибрав те, що в цьому сезоні я буду по Бокспорт Т В дивитися і болівати лише за Нарву П С К. Ну, ми, містяни, вперше бачимо якийсь хокей в нашому місті, нова арена, доволі все добре, все лагідно, все хорошенько. І Нарва П С К проводить тут е, своє перше тренування. Тому мені, в принципі, сподобалося і думаю, що все-таки я і син буду болівати за Нарву в цьому сезоні.
Поки є ще час до товариських матчів, головний тренер команди Іван Осіпов будує плани на сезон.
Задача на сезон, як усіх команд, вийти в плей-офф і показати свій найкращий результат. Шосте місце, звичайно, з однієї сторони, незадовільний результат для нашої команди, але ми будемо робити все належне, щоб потрапити в плей-офф, як мінімум, ну, максимум хотілося б до фіналу. Але будемо робити все від себе належне. Я знаю, що будуть сто відсотків чвертьфінали, тому наша ціль, як мінімум, не зайняти сьоме місце, а максимум добратися до півфіналу фіналу. Тому ми будемо готуватися і розуміти, які нам треба сили зволікти, перепрошую, таке не знаю, що сказати, проти топ-трійки, яка досі зараз існує. І, можливо, Шторм також буде новим фаворитом, ми не знаємо. Тому все покаже, наша головна ціль – вийти в плей-офф.